Недомовленість – це завжди краще і цікавіше, ніж ми собі уявляємо. Можна, звичайно, вдаватися і до детально прописаних еротичних сцен, але, на мій погляд, відеоролики з порнухою здатні куди краще впоратися з цим завданням, ніж літературний текст. Я їм не конкурент. Український письменник Тарас Антипович. Сьогодні у програмі «Книга ua». Рік очима письменників. Що українським літераторам врізалося найбільше у пам'ять у переломному дві тисячі чотирнадцятому році?
Мені здається, що року дві тисячі чотирнадцятого українці врятували людство.
Що ми всі стали учасниками історичних подій.
Кіночитання.
Напевне, ви чули про мене. Мене звуть Шерлок Холмс.
Літературознавець Ростислав Семків дослідить відмінності між творами про Шерлока Холмса та їх численними екранізаціями.
В останніх роках ми маємо ну, просто такий вибух зацікавлення.
А також видавець Дана Павличко розкаже про дванадцять місяців.
І нам з автором-ілюстратором Юлією Соботюк здається дуже важливим у дітей розвивати уяву.
Літературний критик Петро Мацкевич відрекомендує «Гру у войнушку».
Книжка сповнена парадоксів. Ну, наприклад, хлопчику таки вдається з рогатки збити Су двадцять п'ять.
А наостанок всесвітньо відомий український твір «Щедрик» у прочитанні українських бійців-добровольців.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Мені здається, що року дві тисячі чотирнадцятого українці врятували людство.
Що ми всі стали учасниками історичних подій.
Рік був визначальний для світу.
Вмістилося стільки, скільки за десять років людське життя не вміщається.
Рік дві тисячі чотирнадцятий без перебільшення став одним із найяскравіших в українській історії. Відтак, книга ua вирішила розпитати вітчизняних письменників, яким вони його запам'ятають. А зважаючи на їх здатність передбачувати події, нас також цікавить відповідь на питання, що очікувати у році дві тисячі п'ятнадцятому.
Це був рік боротьби, це був рік перемог, був рік поразок.
Рік, коли ми здійснили геополітичний, цивілізаційний вибір.
Треба бути вдячним долі, що ми стаємо свідками того, як що ми самі творимо історію.
То тут, знаєте, так само, як і з, з книжкою, зі сценарієм. От ти знаєш, що відбуває, що має відбутися, але ти не знаєш як.
Мені здається, що року дві тисячі чотирнадцятого українці врятували людство своєю е, поведінкою, своєю саможертовністю, от, своїми е, цілком ну, ні, ні для кого неочікуваними подвигами.
Правий був Грінченко, щастя дурно не дається. Лише той його придбає, хто за нього в бою б'ється. І знов-таки задурно ти ніколи не досягнеш такого успіху, його, на превеликий жаль, треба оплачувати кров'ю, сумом, жалем і грошима, і часом.
Ми вперше вийшли на Майдан після того побиття студентів. Ну, ми просто не могли повірити, що таке відбувається.
Перший збройний напад відбувся в ніч на тридцяте листопада. І не випадково ми досі не знаємо, що ж то був за загадковий беркут із російським акцентом.
Це те все одно, що сказати, що я був під час, скажімо, боїв у Києві в вісімнадцятому році, під час перевороту гетьманського і так далі, під час всіх тих те, що зараз читають у творах Булгакова, от, а фактично ми це все бачили на власні очі.
Многая літа, літа, многая літа.
Із приємного те, що коли я святкувала попередній свій день народження на Майдані, коли весь Майдан співав «Много еліта», це був такий дуже крутий момент.
Ніколи не забуду новорічної ночі там. Це начебто трохи інша ситуація, але це теж було надзвичайно важливо.
Найяскравіший е, момент особисто для, для, для мого життя – це е, перший поцілунок <laughs> з, з, з теперішньою моєю е, коханою дружиною.
Наступний, на мій погляд, дуже важливий епізод, багато в чому вирішальний, це коли в ніч на одинадцяте грудня вдалося зупинити штурм. Я, я був при цьому, я там з'явився десь біля третьої ранку і у, уже решту там п'ять, чотири-п'ять годин був серед інших. Я бачив і відчував, як, як нас прибуває все більше і більше і більше.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
В мені зароджується така ідея, що е, насправді той штурм, е, його зупинили священнослужителі.
Хто проти нас, якщо з нами Бог?
Не програвайте своє життя!
Коли почався відстріл, да, коли там от, оцей от був такий, ця катавасія, коли виносили перших поранених.
Коли вже люди під'їхали, люди під'їхали дев'ятнадцятого, ці от поля з коктейлями Молотова вже наготовлено.
Потім перед тим на Кріпосному, коли мені прямо під ноги влупила граната, і цей, і я вперше відчув, що сто кілограм, сто двадцять, може взлетіти в повітря. Нас розганяли, нас били, і це вже акція не керована. Це вже народний гнів, це остання крапля.
На Майдані загинув один з наших колишніх працівників, водієм у нас працював на Небесну Сотню.
І плакали ми, плакали по- по-справжньому, коли побачили, що там робиться, як вбивають цих бідних людей, ту Небесну Сотню. Я після того спокійно слухати не можу ту пісню «Пливе кача».
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Я пам'ятаю <clears throat> дуже добре вечір, властиво він вже переходив у ніч, момент істини, коли вже все вирішено. Річка повертається в свої береги. Парламент е, допрацьовує, Янукович допрацьовує, обмежений в повноваженнях, е, триголова опозиція вирішує, що буде далі. Коли ні всіх, ні в тих розгублено, розчаровано завмер Майдан і раптом сотник Парасюк.
Я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до десятої години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.
Українці, коли не знають, що робити, вони співають гімн України. Коли українці вирішили щось робити, вони співають гімн України. Коли українці зробили щось видатне, вони співають гімн України.
Ще не вмерла України.
Ми звільнили свою країну від Януковича, тепер нам ще треба звільнити світ від Путіна.
Доброго дня, я видавець, мене звати Дана Павличко, я директор видавництва «Основи». Сьогодні я вам розповім для, про нашу нову книжку для маленьких читачів. Це книжка під назвою «дванадцять місяців». Ми її зробили разом із ілюстратором та автором Юлією Соботюк. Юлія з Києва, проте уже дуже багато років живе в Нідерландах, в Гаазі, де вона навчалась в Королівській академії мистецтв. Я знаю, що книжок дитячих дуже багато, і в Україні їх стає все більше. Але ця книжка унікальна своєю естетикою і Юліною унікальною естетикою хендмейду. Книжка розрахована для діток від трьох до семи років. І вона двома мовами, що якби досить ново для українського ринку. Історія про маленьку пташку та її маму. І мама вчить пташку про різні місяці та пори року. Книжка розрахована на найменших читачів до п'яти-шести років. І нам з автором-ілюстратором Юлією Соботюк здається дуже важливим у дітей розвивати уяву. Тому книжка дуже прямолінійна, і Юля сама цікавиться ілюстраціями, які роблять самі діти. Тому її творчість дуже наївна. І нам дуже подобається, що саме такі дитячі наївні ілюстрації є частиною її роботи і цієї книжечки «дванадцять місяців».
Якщо говорити про екранізації записок про Шерлока Холмса Артура Конан Дойля,
Вы что, читаете романы?
то бачимо, що в останніх роках ми маємо, ну, просто такий вибух зацікавлення.
Окремі фільми стилізовані так під перепрочитання дев'ятнадцятого сторіччя.
Відколи це ви стали поштаркою?
Серіал, котрий зробило бі бі сі, серіал «Шерлок».
На тебе есть штаны? Нет. Ясно.
Твори Конан Дойля належать до таких негласно, але обов'язково читаних е, текстів.
Нямки. Віддайте їх змії.
І ці сюжети досить добре відомі, але вони е, переплетені, трансформовані,
Троє чоловіків ідуть за вами вже півмилі. Їхні наміри явно сумнівні.
що, відповідно, веде як до повторного зацікавлення самим першотекстом, так і до якихось нових висновків, до яких може підштовхнути перегляд цих кінофільмів, цих кінострічок. Якщо брати е, фільми Гая Річі до уваги, то вони мають дві таких надзвичайно важливих риси. Е, З одного боку, е, це величезна, е, величезний клубок цих сюжетів. Ми буквально в різних фразах персонажів, в окремих діалогах ми бачимо, наскільки нас постійно відсилають до якихось інших історій про Шерлока Холмса, які нібито залишаються за кулісами, але насправді ми дуже добре їх знаємо і тому одразу ж пригадуємо.
О, ні. Я ж казав, не чіпати. Здається, ви щойно запустили другий детонатор. Дорогенька, краще б ви допомогли мені з цією коробочкою.
Трансформована е, історія з Ірен Адлер, яка перетворюється тепер в такого активного персонажу, що, персонажа, що, вочевидь, е, суголосно е, новим е, гендерним уявленням е, нашої доби.
М-м-м. Який мудрий хід. Гарна міна при поганій грі. Я залишу це. Почитаємо ввечері для апетиту.
Добре. І вечеря, і театр.
Тобто це культурно збагачений текст. Фільм е, нас постійно заставляє пригадувати те, що ми знаємо, постійно е, спонукає нас наштовхуватися на якісь сліди інших літературних текстів, не лише Конан Дойля, але й тих, е, які е, суголосні е, цій добі.
Я приватний детектив із певною репутацією. Напевне, ви чули про мене. Мене звуть Шерлок.
Холмс.
Взагалі весь фільм він е, знятий в такому е, стилі, його е, називають стімпанк, тобто це е, перепрочитання е, чи оновлений погляд на епоху пари, на епоху дев'ятнадцятого сторіччя, е, яка більш збагачена технологічно, е, ніж це було насправді.
Якщо ви вважаєте, що за вами стежить Моріарті, хіба це авто не викличе підозри?
Це так зухвало, що не викличе.
І сам Шерлок Холмс, доктор Ватсон, ці, ці персонажі в Гая Річі також подані, подані в дещо новому ключі. Десь іде така напівпародійна, а напівсерйозна гра з натяками на можливу гомосексуальність.
І нащо ви так на мене дивитеся?
Я за вас хвилююся. Ви втратили своє завзяття.
Той глядач, який хоче відчитати там подібні натяки, він їх також в цьому фільмі знайде.
Подружнє життя, можливість завести сім'ю, щоб не сконати на самоті.
Думаю, краще сконати на самоті, ніж прожити все життя у пеклі.
Можна сказати, що е, Лондон е, там зображено більш реалістично, ніж, скажімо, в радянському фільмі, дуже добре всім відомому,
У него странные привычки. Он нелюдим. Отлично. Я тоже не очень общителен.
де Лондон знімають в Ризі, і він такий доволі чистенький.
Ну что, не передумали? Мне выбирать не приходится.
В той час в Гая Річі це такий Лондон, він брудний, він нагадує таку клоаку, але в цьому йому серйозно допомагають комп'ютерні технології, що, звісно, за попередні десятиріччя, попередніх десятиріччях було неможливо.
Нашел.
Что именно?
Формулу. Я нашел реактив, который осаждается гемоглобином и ничем другим.
Щодо головних персонажів, то е, і в радянському фільмі, і в фільмі Гая Річі, звичайно, вони привабливі, вони цікаві.
У меня есть та же добродетель, что и у вашей хозяйки. Я не сую нос в чужие дела.
А я люблю совать нос в чужие дела.
Шерлок Холмс має бути е, такою парадоксальною версією джентльмена. От Ватсон, він зразковий джентльмен.
Мистер Ватсон, это роман.
Да-да? Да.
Вы что, читаете романы?
А вы хотите сказать, что не читаете? Это же Диккенс.
Не читал, не читаю и не собираюсь читать. Я вообще не читаю беллетристику.
І, е, власне, це ідеальна постать для людини, яка має описати оцього розхристаного е, Шерлока Холмса. Шерлок Холмс денді, отакий парадоксальний джентльмен.
Хорошо. Допустим, Земля вращается вокруг Солнца.
То есть... То есть... Как допустим?
Земля вращается вокруг Солнца, но мне в моем деле это не пригодится.
Гай Річі, звичайно, не боїться говорити про якісь речі, про які не можна було говорити в радянський час і в радянському кіно, там про морфій, наприклад, і якісь згубні звички цього персонажа.
Вуаля!
Для е, Конан Дойля ідеальним персонажем, звичайно, був Ватсон.
Усе мені?
А Шерлок Холмс був генієм, з яким, ну, доводиться миритися з його якимись побутовими е, звичками.
Докторе, я побоююся за його розум. Він на дієті з кави, листя коки і курива.
Я ним займуся.
Скажіть, а вам козу доїти не пора?
О, дякую, що нагадали мені.
Угу.
Якщо говорити про Шерлок, цей осучаснений серіал, то ми маємо менше інтертекстуальної гри,
Интернет-детективы.
тобто менше перегуків з іншими текстами, з іншим кіно, і з іншою літературою. Але е, він надзвичайно цікавий, тому що всі сюжети перенесено в наш час.
Я услышала, что вас избили. Какой ужас. Кажется, Кейт не узнала ваше имя.
Да, простите, я...
О, после драки всегда трудно вспомнить вымышленное имя, не так ли?
Це е, перенесення е, одразу робить е, дієвою е, надзвичайно важливу пружину будь-якого детективного жанру, будь-якого детективу. Детектив – це небезпека, е, яка буквально має чигати на нас за рогом.
Тобто ці всі екранізації надзвичайно цікаві, вони не гублять першотекст, не відкидають важливості самого Конан Дойля, але те, як вони його переосмислюють, привертає до них увагу і, звісно, вони довгий час будуть викликати зацікавлення не тільки в глядачів, а також і в інтерпретаторів, в науковців, які будуть досліджувати, як саме першотекст Конан Дойля змінився і постає в новому світлі.
Доброе утро, сэр.
Доброе утро.
Ви ні в чому не винні.
Я помітив, що навіть ті люди, які стверджують, що все вирішено наперед і що з цим нічого не можна вчинити, дивляться на всі боки, перш ніж перейти дорогу. Британський фізик-теоретик Стівен Хокінг.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.